А ви знали, що я важила 93 кілограма? І знаєте, на чому я схудла? На жирах. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації, як схуднути без всяких зусиль, їсти жирну їжу і корисну їжу, покращити свій стан здоров'я, будь ласка, переходіть на мій канал, де я ділюся реальною інформацією. Не забудьте підписатися, це мене мотивує і підтримує знімати для вас відео. А ті, хто вже заскучив за мною, я повертаюся до вас і обіцяю вам що 3 дня публікувати відео. Ця рубрика буде називатися «Чашечка кави з Мар'яною». Робіть собі чашечку кави або улюблений чай і переглядайте мої відео. Будь ласка, подивіться сьогоднішнє відео. Це дуже важливо, тому що у цьому відео я розказую про мотивацію, чому мотивація не працює і як виховати собі привичку харчування.